Чистка миттєва. Дуже активно вищі сили захищають, іде Верховний суд. Вам повертається енергія, здоров'я, відновлюється. Дуже активна чистка відбувається. Порчі на смерть робили, на уход, на вгасання. Ще когось обирали як конкурента. По конкуренції обирали і хотіли, мітили на вашу місце на роботі або на вашу роботу, на вашу посаду. Тут конкуренція. Все буде гаразд. Дуже хороші карти. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликають, допоможіть, одведіть, одверніть ворогів. Тих, хто дивиться відео близьких людей, одвертаю, одвожу ворогів. Лиха зробити не зможуть. Знімаю весь негатив із дітей, онуків. На дітей робили порчені програми теж. Заперечується повністю, анулюється вся негативна програма. Переклад скид чужої карми негативної знімаю. Переклад хвороб, боргів знімаю. Відкриваю шляхи дороги на вдачу, на успіх, на щастя. Дорога відкрита. Прошу, допоможіть. Янголи-охоронці, духи роду. Закальцована програма знімається. Як на обручку робили, на, коль... на колечко якесь, заперечую, знімаю, анулірую всі програми, що робили на кольцо. Руйную, розриваю, більше не працює ця програма. Заперечую весь негатив, убираю, перекриваю. Вищі сили, янголи-охоронці і вдень, і вночі, духи роду закликають допомоги. Прошу захисту міцного для всіх, хто дивиться відео близьких людей. Захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте, де буде захист міцний. Більше лиха ворог зробити не зможе. Сили втрачай, свідомість втрачай. Напасти більше не зможе. І все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. Анулірую повністю всі прив'язки. Отсікаю, одв'язую всіх мерців, сутностей, сушів, лярв, бісів, одв'язую, більше втручатись у вашу долю не зможуть демони. Отсікаються на віки вічні, убираю. Буде так і так і є.